Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з журналістом, письменником Олегом Кудріним. Вітання, пане Олеже.
Добрий вечір, <laughs> добрий день ще, мабуть. Угу.
Пане Олеже, знаємо, що двадцять третього травня в Україні відзначали поки що, на жаль, не на офіційному рівні, в основному в Галицьких областях, День героїв. І саме цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році агент ен ка ве ес Судоплатов вбив очільника Організації українських націоналістів, а також Української військової організації Євгена Коновальця, під, надавши йому коробку із цукерками, яка згодом вибухнула. Це трапилося в Роттердамі, в Нідерландах. І, але знаємо, що ви нещодавно віднайшли архівні документи, зокрема у Литві, які проливають нове світло на це вбивство, взагалі на постать Євгена Коновальця. І хочемо детальніше, більше дізнатися, і щоб наші глядачі та радіослухачі теж мали можливість почути з перших уст, що вам вдалося знайти щодо цього вбивства.
Ну, перш за все, я хочу всіх запросити почитати на сайті Укрінформу документ, ну не документ, матеріал, який називається «Архівний документ ем зе ес Литви по-новому висвітлює смерть Коновальця» до вісімдесятип'ятиріччя, і там, власне, і сам документ, який можна скачати, <laughs> роздрукувати, уважно почитати, він англійською мовою. І мої коментарі з цього приводу. Також не хочу брати на себе те, чого я не робив певним сенсом. Подібні папери шукати в архіві – це дуже важка і складна робота, на яку історики витрачають, ну, дні, дні, місяці і роки. Хочу сказати, що в цьому випадку мені допомогли ветеран президентського, президентського, президент ветеранського клубу Союзу стрільців Литви Стасіс Ігнатавічус, а також працівниця архіву, Державного архіву Литви Інна Олександравічуте. Також ми там бачили інші документи, там, зокрема, звертання Маковенка, це один з діячів політичної української міграції у Празі. Він звертався до посла в Празі з проханням про допомогу, але там дійшли висновку, що йому не чинитимуть ніякої помочі. А, а тепер, повертаючись до цього документу, я просто вказав, не хочу брати, не люблю брати на себе те, чого не робив. Хочу ще раз подякувати литовським друзям.
А, до речі, одразу, можливо, пане Олеже, уточнимо, то е, е, якраз президент цього фонду, він шукав цілеспрямовано якісь документи, чи він випадково знайшов ці документи?
Це перше. А, ні, ні, президент – це президент ветеранського клубу Союзу стрільців.
Так, так.
Союз стрільців – це в країнах Балтії, Балтії добровольчі е, такі організації, які мають давню історію з дев'ятнадцятого десь приблизно року.
Мгм.
Він, ну як, він в певному сенсі воїн. Він е, звернувся разом зі мною до Державного архіву, і там пані Олександра Вічути, ну, нам допомогла в цьому сенсі. Отак це все було. Далі вже я займався паперами, які мені до, до моєї уваги представили, і, ну, досліджував їх, і шукав, що там найцікавіше, і що, як можна представити, опублікувати і пояснити.
Мгм.
Тепер щодо цього, цієї бумаги, значить, це Броніус Казіс Балутіс, посол Литви в Лондоні, але він був послом як у Великій Британії, так і в Нідерландах. Ну і зараз це знайома практика, коли не дуже великі, не дуже багаті країни, вони мають одного посла на кілька країн. Далі, двадцять третього травня сталася ця трагедія для українського визвольного руху, коли був вбитий на той час беззаперечний лідер е, такої діючої, діючої політичної міграції, опору, е, опору поневоленню України. Е, значить, двадцять третього травня був вбитий Євген Коновалець, двадцять сьомого травня, е, двадцять шостого травня прилетіла з Риму його дружина Ольга Коновалець-Федак. Вона там з'ясовувала обставини, пізнавання тіла проводила, після чого поговорила з консулом Литви, генеральним консулом Литви у Роттердамі Петером Пеном. І після чого відбулася розмова консула в Роттердамі литовського з його безпосереднім керівником, надзвичайним і повноважним послом паном Балутісом. Після того Балутіс поговорив з Каунасом, яка, який був столицею Литви, і вони виробили інструкції щодо того, як вести себе в цій ситуації і наскільки е, здійснювати допомогу вдові, вдові Коновальця Ользі. І от далі треба братися за сам е, папір, е, читати його, тому що е, якщо не мати контексту того часу, то можна, може здатися, що там ставиться посол Литви надто холодно і навіть недоброзичливо до вдови Коновальця, і до нього самого. Але це тільки якщо не знати контексту. Тому що контекст полягає в, в тому, наскільки змінилася ситуація на кінець травня, кінець весни тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Взагалі, нам із сьогодення іноді важко уявляти і співвідносити події минувщини. тридцять восьмий рік – це вже був безпосередній початок підготовки до Другої світової війни. У березні почався аншлюс Австрії, квітневий референдум закріпив його результати. Крім того, сімнадцятого березня уряд Польщі, який на той час також надто, надто, як сказати, самопевнено ставився до своєї військової потуги в тогочасній Європі і не розумів, що Німеччина, яка ще донедавна була Веймарською Німеччиною, демілітаризованою, ну, слабкою, нерішучою, що вона вже за кілька років перетворилася в такого, ну, жадібного звіра. Поляки тоді, тодішній, тодішній польський уряд поставив ультиматум Литві про нормалізацію відносин. Що означала нормалізація на той час? Після того, як Литва з радянською Росією заключила договір е, мирний, Вільнюс і колишня Вільня, і Віленський край належали Литві. Але там е, у відсотковому відношенні біль, більшість ставили поляки. Ну, причому це вже можна шукати, вирішувати і запитувати у етнографів, фольклористів, е, це власне поляки, чи це полонізовані литовці, полонізовані білоруси, е, чи що це. Але, тим не менш, люди, які вважали себе поляками, там стався заколот, після чого Польща Пілсудського тоді ж доєднала, після того заколоту, доєднала Вільню, Вільнюс до своєї території. І це була, ну, можна сказати, трагічна подія для тогочасної Східної Європи. Тому що за підтримки Антанти хотіли зробити такий певний санітарний кордон з радянською Росією, страшною непередбачуваною державою, яка, крім того, Блазнівські всім розказувала, що вона є самою передовою країною світу, що вона будує якесь таке суспільство правди, чистоти майбутнього.
Тобто, пане Олеже, даруйте, за сто років нічого не змінилось.
<laughs> Так, так. В цьому сенсі якраз ні. Змінилося в іншому, змінилася вся інша Європа. І Польща змінилася, і Німеччина змінилася, а от Москва, Ес Ер Ес Ер, Радянська Росія, тепер просто Росія, на жаль, <laughs> якою була, такою залишилася. Так от, через таку свару між Польщею і Литвою санітарний кордон, так звані малі антанти, тісні союзи цих країн з півночі до півдня стали неможливими, тому що ну, це багато в чому вузловий пункт Польщі і Литва. От. Так от, сімнадцятого березня тридцять восьмого року, бачачи, що відбувається навколо, Польща вирішила собі, так би мовити, нормалізувати відношення з Литвою, висунули ультиматум. Причому вона почала грати м'язами, в тому числі на кордоні. Ну, там окрема довга історія, там були якісь чи провокації, чи справді події з вбивством і смертю прикордонника польського, таке інше військового. От. І Литва була вимушена прийняти той ультиматум. І вона нормалізувала е, відносини з Польщею. Що це означало? Це означало, що вона відновлює дипломатичне спілкування і таким чином де-факто визнає захоплення, відторгнення Вільнюсу, що було дуже боляче для Литви. І це багато що міняло у трикутнику український визвольний рух того часу, Польща, Литва. Якщо до того часу Литва була дуже таким потужним, сильним, вірним союзником українському національному руху визвольному, то тепер після нормалізації відносин з Польщею, ще при тому, що Польща мала кілька дивізій на кордоні з Литвою і просто там тримала їх біля кордону, це ставало дуже небезпечним для литовської сторони. Далі. Далі. Е- знову ж таки, сьогодні ми сприймаємо Клайпеда е- і все, що навколо Клайпеди, ну, як, ну, нормально, це литовське, чудове литовське місто. От. Але в двадцяті роки було інакше. Це був колишнє пруське місто, східно-пруське місто Мемель і так званий Мемель, Мемельленд, Мемельлянд.
Тоді більше в ходу було англійське звучання, ну, Антанта впорядковувала Європу, англійське звучання, а не німецьке. Мемельленд, який кілька років був на початку двадцятих років під мандатом е, французьким, е, так, загалом нібито мандатом Антанти, але французи там керувалися і не знали, що робити з цією територією. В Литві на той час був дуже вузький вихід до моря, це Паланга. От, і литовські спецслужби підготували, ну, такий, можна сказати, заколот в самому Мемелі Клайпеді, і з його допомогою їм вдалося вибити рішення того, щоб ця територія доєдналася до Литви. При тому ситуація там була досить нестабільна, тому що там була, був дуже великий відсоток німецькомовного населення. Крім того, там були так звані мемельці, це люди змішаного походження, але які, ну, у них такі були регіоналістські погляди, і вони теж, ну, не дуже хотіли входити до складу Литви, чи до складу Литви, чи до складу Німеччини, чи мати якесь таке регіональне самоврядування і, власне, литовці. Але враховуючи на те, що вже м, прийшли нацисти до влади в Берліні, Мемель був такою, ну я не знаю, вибуховою речовиною на той час. А отут ще одна історія, яка полягає в тому, що е, у Роттердамі е, в готелі е, Коновалець мешкав е, за паспортом німецьким на ім'я Йозефа Новака. І от якраз Балутіс, посол Литви у Лондоні, обговорював це з пеном консулом у Роттердамі і обговорював з ем зе ес у Каунасі. Це він пише, що це була новина. Ну, ми розуміємо, що політика і дипломатія складна річ, і можна вірити, можна не вірити цій заяві, але якщо їй вірити, то це була несподіванка для Каунаса, для е, Міністерства закордонних справ Литви. І знову ж таки, маючи на увазі те, що в них є Мемель і Мемельленд, це було, ну, якось трошки небезпечно, тому що перед тим з українською військовою організацією і особисто з Коновальцем у Литви були дуже теплі, дуже дружні стосунки і тісна співпраця. Він в тому числі допомагав відбудові і Союзу стрільців, через що зараз на штабі Союзу стрільців, історичному штабі Союзу стрільців у Каунасі висить його меморіальна дошка.
Крім того, українська військова організація за допомогою своєї агентури в Польщі, Німеччині, вільному місті Данцигу, Гданську, допомагала транспортувати підводні човни, куплені в Німеччині у двадцять шостому році, коли Польща не дуже цього хотіла. Знову ж таки, трошки повертаючись назад, першу половину тридцятих років Коновалець із своєю дружиною мешкав у Швейцарії, там Берні і Женеві. Треба мати на увазі, що Ліга націй, ну, приблизно те ж саме, що зараз ООН, тільки в світі, в якому демократія і демократичні країни ще не мали такої потуги, як зараз, і ще існували колоніальні імперії. Так от, Ліга націй тоді базувалася в Женеві. І якщо ми кажемо про Коновальця, то щоб собі уявляти масштаб цієї людини, треба розуміти, що це не просто воїн, військовий, полковник, як його, до речі, називали товариші і соратники, але людина, яка кілька років мешкала, можна сказати, в центрі, в столиці світової дипломатії. Він писав репортажі, тексти з Женеви для української мігрантської преси, політичні тексти, і крім того, він там спілкувався багато з ким. Він був у центрі цієї політики, він багато що знав і він мав сильні контакти там. І в ті ж часи, в тридцяті роки, дуже сильно працювала проти нього радянська агентура. Іноді кажуть ен ка ве ес, ен ка ве де, іноді кажуть О Ге Пе У, О Де Пе У. Там це все було переплетено, ну, зовнішня розвідка О Де Пе У, відділ зовнішньої розвідки, в якої був також великий відділ там із отрут, і з вибухових речовин підготовки. Вони слідкували за Коновальцем. Крім того, після страти Перацького, на той час міністра внутрішніх справ Польщі, який до того брав активну участь в пацифікації населення Галичини, Волині, ну, тих регіонів, які підбували, перебували тоді під Польщею, був страчений бойовиками ОУН вже. Так от, після вбивства Перацького і польська агентура почала досить активно діяти в Швейцарії проти Коновальця.
І тут йшла боротьба. З одного боку розказували, що Польща теж порушила свої обов'язки щодо української меншини на території Другої Речі Посполитої, а з іншого боку, і представники Польщі, і представники Радянського Союзу називали і ОУН, і, власне, Коновальця виключно терористами. Особливо їм радянській агентурі допомагали, ну, те, що ми зараз називаємо ліві ідіоти, от, або просто їх пряма агентура, агенти Комінтерну. Вони слідкували за квартирою, за житлом Коновальця. Він мешкав там з дружиною Ольгою, з сином Юрієм, який двадцять третього року, здається, народився. Вони складали план його житла. І у тридцять шостому році ці радянські агенти, за які за ним слідкували, нарешті були віддані під е, суд. Е, але обійшлися досить легкими м, термінами ув'язнення від сорока п'яти діб до двох років. Е, ще треба зазначити, що Швейцарія під тиском оцієї агентури і політиків, афілійованих з Кремлем, радянським Кремлем на той час, кілька разів хотіли депортувати коновальців, але якраз допомагав в тому числі консул Литви. В тому, щоб цього не відбулося, він захищав громадян. Громадянство мало не тільки Євген Коновалець, але й дружина Ольга і син Юрій, який був вписаний в паспорт матері своєї. В тридцять шостому році, коли пройшов оцей процес над агентурою радянською, коновальці виїхали до Риму. І тоді вже було зрозуміло, наскільки це все небезпечно навколо, навколо лідера, очільника на той час українського руху, тому що в пам'яті залишалося вбивство Симона Петлюри у Парижі, і тут, ну, бачили, що йде до того, тим більше, що завдяки Комінтернівській агентурі О Д П У досить вільно почувала себе в усьому світі, особливо в Європі. Але навіть і в Америці вони діставали тих, кого хотіли діставати. Судоплатов, я просто не хотів в матеріалі зайвий раз писати про нього, але ж ми пам'ятаємо, знаєте, ці історичні рими, які є. Він же сам уроджений, уродженець Мелітополя. І зараз е, окупанти відтворюють пам'ять про цього кривавого радянського агента.
І хочуть вшановувати в Мелітополі його п'я-, пам'ять. Ми віримо в те, що Мелітополь буде звільнений за якийсь час. Нам хотілося, щоб скоріше, але це вже багато від чого залежить. Так от, повертаючись до тридцять шостого року, Коновальці виїхали до Італії, до Риму, в якому теж вони мали контакти з литовським послом, послом, посольством. Це я все до того, що тісні зв'язки між Литвою і українським визвольним рухом у УВО, потім ОУН, були, були. От. Але, знов-таки, травень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, і як багато все змінилося. І посол Балутіс е, пише генконсулу з проханням не сильно вмішуватися, лізти в цю справу, е, чинити допомогу вдові, але рівно стільки, скільки б він це робив у випадку будь-якого іншого громадянина і громадянки Литви. Як він там пише, не менше і не більше. Там теж така є яскрава деталь, яскрава деталь, коли Пен в телефонній розмові сказав послу Балутісу про те, що вдова просить про металеву труну. Знову ж таки, Балутіс сказав, що це не ваша, не моя і не наша литовського ем зе ес і уряду справа. Вона каже, що є в неї гроші в Італії. Будь ласка, нехай вона ці гроші якось перевозить. Ми по лінії ем зе ес і консульств, посольств литовських цим також займатися не будемо. І я просто прошу зрозуміти і оцінити м- ці слова литовського посла. Е, його держава перебувала у вкрай важкому стані на той час. Вона була оточена з трьох боків, з заходу, де Східна Прусія, тобто Німеччина, з півдня, де Польща. Ми пам'ятаємо, що на той час Західна Білорусь входила до складу Другої Речі Посполитої, і зі сходу ес ер ес ер. Зубасті сусіди, які готові були розірвати, розшматувати тоді будь-кого, і що невдовзі почало ставати реальністю. І тому Балутіс вимушений був вести політику дуже обережно, надзвичайно обережно.
І він закликав до цього і генконсула в Роттердамі. З іншого боку, якщо почитати спогади, є така дуже цікава книжка сімдесят четвертого року, видана в Мюнхені фундацією Коновальця, книга Євген Коновалець та його доба, спогади соратників Коновальця. І там дуже таке яскраве, хороше, сильне речення, що Роберт, Роберт, господи, Петер Пен, наскільки може, допомагає, заопікувався вдовою, щоб їй легше було робити всі справи. Тобто, так здається, що консул сам до українського руху і до політичної міграції ставився, ну як сказати, сердечно. Але Балутіс, як людина, котра мала більше інформації, більше відповідальності, просто не мала, не мала права в тих умовах на таку більшу сердечність. Він мав е, захищати інтереси на той час своєї держави Литви. А тут е, Коновалець з одного боку, як е, яскраво виражений антипольський діяч, становив загрозу в тій ситуації, а з іншого боку, як людина, яка мала німецький паспорт і німецьке громадянство, також могла, могла сприйматися як загроза Литві, яка мала у своєму складі Клайпеду Мемель. Знову ж таки, ми знаємо, що на той час вже оунівці проходили вишкіл в Німеччині. Так, то була нацистська Німеччина, але е, треба розуміти і тут контекст. ОУН, ОУН е, е, пам'ятав про Першу світову війну, коли е, імперії, світові держави виснажили одна одну у війні, а на їх уламках постали незалежні держави. Вони вірили в те, що і зараз відбуватиметься приблизно те ж саме. І, але на той час Україна могла, мала бути сильною, мала бути підготовлених офіцерів, підготовлених воєнних. І далі незрозуміло буде, з ким вони воюватимуть, власне, як і сталося, коли е, ті люди, які проходили вишкіл в Німеччині, потім воювали в тому числі і з Вермахтом. От
Що ж, пане Олеже, та мусимо завершувати нашу розмову. Дякуємо вам щиро за нові факти, за такі цікаві, за таку цікаву інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами щодо якраз...
можна ще одну хвилинку?
Та, будь ласка. Угу, будь ласка.
Одну хвилинку, я що хочу сказати. Багато в чому заради, і заради чого я робив цей матеріал. Зараз українці є в усьому світі, в усій Європі, в Литві, Латвії, Естонії, в Італії, в Польщі, усюди.
Багато є науковців, люди, які, людей, які знають мови. Будь ласка, підіть, попрацюйте в архівах, бібліотеках, листайте старі газети, підіймайте їх. Це все безцінні скарби нашої історії, нашої історії, яку ми маємо знати. Будь ласка, шукайте, дивіться і робіть такі ж і кращі матеріали. Все, я закінчив.
Дякуємо щиро за вашу роботу, за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами і поділитися тією інформацією, яку ви, вам вдалося знайти. Отож, журналіст, письменник Олег Кудрін був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про нові архівні документи із ем зе ес Литви, щодо, які відкривали нові обставини щодо смерті Євгена Коновальця, голови ОУН та УВО, який був вбитий двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у нідерландському Роттердамі. Дякуємо вам, на все добре, пане Олеже, тримаємося.
Дякую вам, до побачення.